Топ-5 команд в Майнкрафті.
Так, перша команда в нашому списку називається Fill. За допомогою Fill можна заставляти багато блоків. Ось так, в нашому випадку це цілий чанк. Можна не тільки ТНТ. Так, друга команда — це ефект. Тут сильно нема що пояснювати. Ось, думаю, багато хто хотів мати багато сердечок і качав різні моди, а тут за допомогою команди маєте моди. Тому ставте собі на паузу і переписуйте в Майнкрафті. Наступна Summon. Ми можемо викликати Ендер Дракона. Колись додавали яйця, але потім їх прибрали. Ендер Дракона та Візера. Що ж, четверта команда, це, думаю, найлегша, багато хто нею користується, це Give, бар'єр. Ось, можна використовувати для якихось розіграшів друзів. І остання Execute. На мою думку, це найкорисніша команда, через те, що під нами будуть ставитися блоки. Тобто можна використовувати в будівництві. Ставимо циклічний, і ось так от під нами ставляться блоки. Можна як і землю, так і камінь, що
завгодно.